Всім привіт! Сьогодні в нас улюблена, напевно, улюблена моя колода – це кришталева куля. Відповідь на питання кожного знаку зодіаку. Отже, як завжди, загадуємо, і відповідь буде для кожного з знаків. Перший в нас Овен. Хочу гарненько потасувати. Так. Скоріш за все, цього не відбудеться. Але ви знаєте мою позицію, можливо, воно і не потрібне. Так, далі наступний Телець. Загадуємо питання. Відпустіть це. Знову ж таки, це така карта, яка каже, що вам цього, скоріш за все, не потрібно. Хоча, можливо, зараз ви так і не вважаєте. Далі, близнюки. Близнюки загадують питання. Знову ж таки, скоріш за все, ні. Наступний рак. Знову ж, відпустіть, значить, воно вам не потрібно. Лев. Подивимось. Вам не потрібно переживати. Отже, щоб ви зараз не турбувались, вам за це переживати не треба. Все складеться так, як має скластись. Наступна діва. Дівам сказано, йдіть вперед, це якраз правильний час. Далі Терези. Загадуємо питання. Переосмисліть це, чи потрібно воно вам, чи ні. Подумайте про це гарненько. Наступний Скорпіон. Слухайтесь своєї інтуїції. Якщо ваша інтуїція вам щось підказує, скоріш за все, це і є правильний вибір. Далі, Стрілець. Знову ж, карти самі просяться. Скоріш за все, ні. Козиріг. Загадуємо питання. Тягну зсередини. Це ваш знак. Якщо ви очікуєте знаку, щоб щось робити або щось не робити, ось він для вас. Далі Водолій. Загадуємо питання. Знову ж таки, це ваш знак. Якщо ви хочете щось робити, відчуваєте і очікуєте, що вам потрібен був знак для цього, ось ваш знак. І останній, але не по значенню, так, риби. Риби загадують своє питання. Знову для риб також це ваш знак. Отже, цього тижня, напевно, потрібно всім нашим знакам зодіаку слухатись інтуїцію. Майже всім, так? І ось ваші знаки, якщо ви хочете йти вперед, або навпаки відчуваєте, що щось не має бути так, як воно є, то це ваш знак. Всім гарного тижня!